Пане Петре, неділя, сімнадцяте березня, апофеоз, ейфорія, ця от виборча на території Російської Федерації і, на жаль, на тимчасово окупованих територіях також продовжується. Тому в першу чергу про це вас, звісно ж, хотіли б запитати. Як відбувається, як це виглядає, це закінчення, фінальний день цих так званих виборів, зокрема в Маріуполі?
Ну, вже закрились по на сьогоднішній, ну, на, на, на зараз закрились так звані виборчі дільниці. Відбувалося те саме, що і було до того, тобто це скоріше схоже на цирк, аніж на справжні вибори, умовно кажучи, тому що, ну, наприклад, списку виборців так і не з'явилось, і на останній день люди голосували, ці списки формувалися по факту, ти приходив з паспортом або Росії, або з паспортом України, або з паспортом так званої Д Н Р і мог проголосувати. Причому ту кількість разів, скільки в тебе вистачило б бажання увійти в виборчі дільниці. Оце такі вибори, якщо можна їх так називати, безпосередньо пройшли в Маріуполі. І на цьому ми сподіваємось, що головне для нас, що це вистава як закінчилась, що зменшиться кількість перебування підрозділів Росгвардії Еф Ес Бе, які о, саме під вибори було нагнано. І через це стане трохи легше дихати вже нашим маріупольцям, які знаходяться, на жаль, в окупації.
А нагнано, тому що боялися спротиву людей?
Ну, не без того, звісно, і заходи безпеки. Но головна, насправді, історія для нашого суспільного розуміння, чому так, і, зокрема, в Маріуполі, тому що так написано в певних інструкціях, що при проведенні на, як вони їх називають, вновь присоединенных територіях треба вводити посилені заходи безпеки, зокрема, вводити додаткові підрозділи Росгвардії, підрозділи екіпажі поліції так, і так далі, так далі, так далі. Тобто тут суто працює бюрократія навіть без застережень попередніх, тому що, чому без застережень? Тому що той рівень репресивної машини і той рівень пресингу цивільних людей, які контролю, які є в Маріуполі, ну його просто фізично неможливо збільшити, щоб вони не намагалися зробити. Тому це, скоріш за все, із того, що ми бачили останній місяць, це просто виклик бюрократії, відповідь на бюрократичні вимоги, тому що, ну, вони точно не безпекою там займалися. Бо вони по перший тиждень приїхали і, мабуть, що боялись, дійсно шукали якихось там невідомих диверсантів в доступний їм спосіб, а потім просто зайнялись звичним хабарництвом на дорогах, але просто їх багато, і це ускладнює життя містянам, тому сподіваємося, що на сьогодні ця історія піде в минуле і закінчиться.
Однак почалась вона начебто п'ятнадцятого березня, ці вибори оголошені були в п'ятницю і тривали до сьогоднішнього дня. Однак, як нам відомо, пане Петре, в відкритих джерелах соцмережі російські пабліки повідомляють про те, що подекуди на тимчасово окупованих територіях виборців скликали і обходили поквартирно подекуди, навіть вже два тижні тому або навіть більше. Коли насправді розпочалися ці так звані вибори, зокрема у Маріуполі, пане Петре, можливо, вам відомо?
Ну, по всій Донецькій області вони розпочалися одночасно. Справа в тому, що в дивному російському виборчому законодавстві, яке, мабуть, що існує єдине в природі, ну, по-перше, можна розпочати вибори заздалегідь, да, то заздалегідь, як розпочати вибори, право це надано було гауляйтерам окупованих територій. Ну і головне, такого точно чого не існує, мені здається, в жодному виборчому законодавстві іншої країни, щоб громадяни іншої країни обирали керівництво країни, тому що громадянам України дозволено обирати, якщо вони зареєстровані на територіях окупованих за українським паспортом, виключно обирати президента Російської Федерації. Тобто, знаєте, ми між собою шуткуємо, що це для нас тренувальний такий захід, коли ми всією країною обираємо, хто буде керувати Росією. Для початку, да, навіть в таких умовах. Тому на всій Донецькій області, за рішенням Пушиліна, <clears throat> гауляйтера Донецької області, вибори розпочались з десятого числа, це, мені здається, минула, минула неділя, і дійсно вони до п'ятниці відбувались, це так звані дистанційні голосування, і вони відбувались оціми виборчими загонами, які вже стали всім відомими, ці люди з урнами і з автоматниками, які вештаються вулицями, ходять від квартири до квартири, від дому до дому. Ну, якщо чесно, то цього разу вони геть були ледащі і по квартирах, по будинках особливо не ходили. Просто приходили на подвір'я багатоповерхівок, там по вулицях, або йшли по вулицях, там, де приватний сектор забудови. Ну, тому таке. Не можна сказати, що прямо сильний пресинг був, як при псевдореферендумі, наприклад, да, коли людей просто дійсно хапали на вулицях. Якось воно нікому було не потрібно. Ну, знову ми розуміємо, чому. В Маріуполі привезли понад двісті п'ятдесят тисяч бюлетенів виключно з розрахунку на мешканців Маріуполя, яких там немає. Всі отримали рознарядку, яку вони мають намалювати, як хто голосує, враховуючи, що списку виборців немає. Тому, ну, нема сенсу докладати зайвих усиль, зусиль, змушуючи людей голосувати, якщо все одно малювати потім, це сідати вночі от зараз. Чим, власне, вони в Маріуполі і займаються, сідають, малюють в бюлетенях підтримку від вісімдесят п'ять — вісімдесят шість відсотків Путіну. Тому
Цікаво, що вони навіть не старалися створити картинку великої явки, чи то великого бажання людей долучитися до цього фейкового голосування. Навіть над цим не заморочувалися. Пане Петре, читала у вашому Telegram-каналі також про те, що подекуди була загроза для чоловіків, які приходили на такі дільниці, що їм навіть можуть вручати повістки і одразу мобілізовувати на фронт. Чи були такі випадки?
Ну, це трохи не так, тому, щоб і ми не пересмикували.
Угу.
Ситуація в тому, що дійсно на виборчих дільницях було розпорядження і були присутні, за нашими даними, були присутні представники воєнкоматів, як вони їх називають, да, на території окупованого Маріуполя, і не тільки на території всієї Донецької області. Вони активності не проявляли і не мали, да, і не мусили її проявляти, вони там для того, щоб просто одночасно з цим уточнювати військовий облік. А от те, що почнеться після, це вже інша історія. Тут ми очікуємо дійсно початок призовної кампанії, тобто де-факто мобілізації, яка і скритою, да, яка маскується під призов весняний, який буде відбуватися, як Путіна знов оголосять Путіним. Тому це, це дійсно проходить. Це розпорядження було не тільки по Маріуполю, по всій Донецькій області. Відповідні документи через наших партизан потрапили нам в руки, ми їх оприлюднювали. Це визвало там цілу хвилю скандалу безпосередньо на окупованій адміністрації Донецької області. Але ну, факт залишається фактом. Коригування військового обліку проведено. Власне, наскільки вони були здатні його провести. Що буде далі, ну, будемо спостерігати, будемо інформувати.
Учора, шістнадцятого березня, вже були другі роковини цієї трагедії з нашим Маріупольським драмтеатром, коли в двадцять другому році росіяни скинули надпотужну авіабомбу на місце, де старалися прихиститися жінки із своїми дітьми. Так, пам'ятаємо всю цю страшну історію. І потім дуже добре пам'ятається мені російська пропаганда, яка закликала туди іноземних туристів, показуючи як якийсь дійсно туристичний об'єкт, китаянка, яка співала «Катюшу», їхні пропагандистські сюжети і так далі. Який нині образ ось у залишків того, що ми раніше називали драмтеатром у Маріуполі, пане Петре?
Ну, зараз вони намагаються там щось побудувати, в їх планах звести стіни до кінця дві тисячі двадцять четвертого року і з двадцять п'ятого року приступити до внутрішніх якихось робіт. Ну, будемо сподіватися, що до того не дійде в, за будь-яку випадок. На, якщо фіксувати так, що до образу публічного, який намагаються вони створити, вони намагаються його забути. Ми бачимо зміну і риторики, ми бачимо зміну активності, тобто вже вони не згадують, наприклад, штаб Азову, який, за їх твердженням, знаходився в драматичному театрі, хоч і все одно наполягають на версії, що був вибух всередині, однак, ну знову, да, дуже низька активність щодо згадок порівняно навіть з минулим роком. Тобто, що вони намагаються зробити? Знаєте, ми будемо не здивовані, якщо в перспективі, умовно кажучи, там п'яти-шести років ми побачимо від росіян історію, коли українські льотчики бомбардували е, драматичний театр Маріуполя саме тому, що там була надпис російською мовою «Діти». Да?
То тут цинізму у них вистачить, і, в принципі, вони в той бік і рухаються. Їм дуже не, незручно згадувати про трагедію драматичного театру. Знову, вони обрали для себе цю будівлю, е, окрім того, що вони просто приховали вже всі докази фізичні, мається на увазі цього страшного злочину і скоєного за період цього повномасштабного вторгнення. Вони намагаються тепер зробити з драмтеатру інший символ, символ відбудови, і запустити його за будь-яку ціну. А для того, щоб запустити його за будь-яку ціну, треба закласти людям в голову, що вони не йдуть на цвинтар, на театральні вистави, да, а якось приходять в якусь культурну споруду. Ну, ми все зробимо для того, щоб це такого не трапилось, не дамо забути нашим маріупольцям ані світу. Ну, а те, що там собі росіяни надумали, це вже їх проблема.
Минулого тижня стрічка «двадцять днів у Маріуполі» здобула перший для України «Оскар». Після цього, після цієї перемоги, справді зі сльозами на очах, чи привернуло це знову увагу міжнародної спільноти до того геноциду, який вчиняють росіяни у місті?
Ну, ми сподіваємось, що так воно є. Сама премія «Оскар», безумовно, фільм це просто шедевральне. Тому я думаю, що наслідки цієї перемоги ми побачимо і будемо бачити не одразу от після нагородження, а да, в якоїсь там перспективі. І, ну, ще раз сподіваємося, що воно допоможе. І впевнені, що тепер треба нашим е, дипломатам використовувати і цю перемогу, і цей фільм, власне, як зброю, як інструмент для отримання більшої допомоги для України в цілому, для, для ведення і, зокрема, і на полі бою.
Однак для правди потрібно зазначити, що дійсно без ексцесів не обійшлося тоді, пам'ятаєте, із скороченої версії події нагородження Оскаром вирізали цей момент із врученням саме цієї статуетки за цей документальний фільм. І тут росіяни дуже сильно раділи, звісно ж. Загалом, якщо говорити про їхню пропаганду, то навіть зустрічав такі повідомлення у їхніх пабліках про те, що начебто це російський документальний фільм, і саме росіяни здобули цю перемогу. Що, можливо, ви відслідковували з цього приводу, пане Петре, як на Росії сприймають ось цю подію?
Ну, на Росії, в принципі, ми два рази підірвали бомбу, що називається. Да? Перший раз врученням Оскару, другий раз врученням е, о, самого нагородження Оскаром вже в коротку, да, в шорт-версію телевізійну. Ну, насправді, я розумію, нас правильно ми все зробили. Ну, якщо бути до кінця чесними, треба сказати, що жодного документального фільму в коротких версіях за нагородами не було, і тому ми маємо казати, що це не лише наш перший український Оскар, а це перший Оскар з документальним кіном, який залишився в короткій версії вручення, тобто подвійна наша перемога. І тому це була друга бомба, яка була підірвана в інформаційному просторі росіян. Є ще одна річ, яка вона, я розумію, чому залишилась за лаштунками, насправді, тому що нема чого робити українців в інформаційному полі Росії, ну, оскільки це частина нашої діяльності, ми змушені, тому є дуже, дуже цікава деталь. Навіть напередодні Оскара, розуміючи, чим воно закінчиться, тому що сумніву ні в кого не було, ні в нас, і в росіян теж, повірте, не було сумніву, що двадцять днів Маріуполя це буде Оскар, і не може бути інакше. Вони випустили своє документальне кіно, як вони вважають, документальне, чисто пропагандистське щодо Маріуполя і щодо окупації Маріуполя. І воно не змогло перебити навіть на Росію цей порядок денний, і не змогло навіть там сперечатися, і не могло виступити конкурентом навіть серед росіян з нашим, порівняно з нашими двадцять днів в Маріуполі. І тому воно дуже-дуже швидесенько прибрало навіть його теж з інформаційного поля. Тому це дійсно дуже двадцять днів в Маріуполі, це, це, це просто глобальна перемога добра над глобальним злом. Це без будь-яких перебільшень. Це справжнє кіно, це справжнє кіно про те, що відбувалося. Хто його не дивився, ну я обов'язково раджу подивитися, тим більше його, він виходить зараз знову повторний прокат в, в Україні. І я впевнений, що не всі зможуть його додивитись до кінця. Це дійсно дуже важко, а, тому що це не кіно, це, це просто спостереження зсередині, такі, які вони є, без перебільшень, без прикрас, без якихось там додаткових кольорів. Просто так, як воно було. І росіяни теж через Оскар це побачили, повірте, і багато хто побачив. Не скажу і не вірю, що це може змінити на Росії якусь соціальну думку серед населення, але те, що є правда, і ця правда стала головною і єдиною навколо Маріуполя і тих подій, що там відбувались, це точно, це точно не можна переоцінити.
Жоден фейк ніколи не переможе і не затьмарить правду. Ми на це сподіваємося. Пане Петре, хочу повернутися до того, що ви сказали, що під вибори росіяни завезли ефесбівців у місто. А як щодо військової техніки? Чи спостерігаєте якісь переміщення з Маріуполя в Маріуполь? Що вам відомо про це?
Ну, переміщення спостерігаємо. Якщо так брати, то на початку тижня було незвичне переміщення з Криму безпосередньо через Маріуполь на північ Донецької області, а от потім воно трохи стабілізувалось до стандартного, скажімо так, а от під кінець ми побачили геть іншу ситуацію. По-перше, ми побачили новий підрозділ з новим маркуванням, які проїхали через Маріуполь, судячи за все, з території Російської Федерації. І останнє, де ми розуміємо, їх бачили, це в Приморському районі Запорізької області, тому що навіть наші партнери з Бердянська відслідкували, їх вони не базуються там. Це два, по суті, два прямокутника. Розбираємо ще з цим. А також ми бачимо певну активність на північному заході нашого Маріупольського району, там, де перебувала велика кількість резервів, впритул до Запорізької області, впритул до Волноваського району, але бачимо їх менше. Чому? Чому? Тому що їх перекидають на лінію фронту. І одночасно з цим, за нашою гіпотезою, бачимо підтвердження нашої гіпотези, власне, що ці підрозділи тримаються для початку чи спроби, принаймні, наступу на Вугледар. І бачимо посилення тиску на Вугледар з боку росіян і одно, ну, одночасне поменшення їх перебуваючих на нашій території. Тут розуміємо, що їх переміщують туди, на лінію фронту, і вони ж приймають участь в боєзіткненнях. Тому з військової ситуації це все, мабуть, що головне на цей час по нашу за цей тиждень по Маріуполю з районом, з Маріупольським. Так.
Дякуємо вам за зведення, пане Петре. Дякуємо, як завжди, за актуальну інформацію про наше місто, яке обов'язково повернеться додому.
Дякуємо.
Вже невдовзі віримо в це. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, з нами був на прямому зв'язку.